Марія Каблак – жителька села Мислів Калуського району. Розповідає, що її будинок не підключений до газопровідної системи, тому для опалення житла та приготування їжі жінка використовує кахельну піч і газовий балон. Також каже, має котел на дровах.
Ми варимо тут собі їсти і тут, але я тут маю пці, і ми варимо тут більше для поросятка. Взимку більше там в котлі палимо і обігріваємо цілу хату. Але балонами все одно користуємося. Мені так як світла немає, раз, загріла, все, кава готова.
Димоходи та вентиляційні канали варто перевіряти і чистити двічі на рік – перед опалювальним сезоном та після. Про це 25 жовтня на брифінгу щодо правил пожежної безпеки в побуті під час осінньо-зимового періоду сказав заступник головного інженера Івано-Франківської філії газмережі Андрій Витрикуш.
Станом на сьогоднішній день у нас в області 35% багатоквартирних будинків мають необслужені димовентиляційні канали. Це просто катастрофа. Таких цифр не було ще ні одного року. Непрочищені димовентиляційні канали – це шлях до того, що як не сьогодні, то завтра, то в найближчому часі стануться якісь трагічні випадки. Чадний газ, він не має ні запаху, ні кольору, і відчути його, перебуваючи в приміщенні, практично і взагалі ніяк неможливо.
Лідія Місюрчак для опалення свого будинку взимку використовує кахельну піч. Розповідає, що за годину вона прогріває дві кімнати.
Палимо ми папір, тоненьку розкладку розколюємо собі, щоб ми мали. І сухі дрова стараємося, щоб були. Бензином не користуємося, газом не користуємося. Папір і дрова.
Начальник Держслужби надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області Володимир Чернецький на брифінгу розповів, що через порушення правил пожежної безпеки при використанні електроустановок від початку 2023 року в області сталося 358 пожеж. Внаслідок них загинуло п'ятеро людей, а 16 отримали травми. За його словами, часто пожежі стаються через те, що люди використовують для обігріву осель електро- та газові плити і печі, які призначені для приготування їжі.
Перед початком опалювального сезону котельні, теплогенераторні, калориферні установки, печі та інші опалювальні прилади мають бути старанно перевірені і відремонтовані. Очищення димоходів та печей від сажі потрібно проводити перед початком, а також протягом усього опалювального сезону. На горищах усі димові труби і стінки, в яких проходять димові канали, повинні бути поштукатурені та побілені.
За словами Володимира Чернецького, минулого тижня в області сталося два вибухи газу у житлових будинках. Так, у селі Нижній Вербіж внаслідок вибуху чоловік отримав 30% опіків тіла на обличчі й шиї. А в Коломиї 27-річна жінка отримала 70% опіків тіла. Вона померла в обласній клінічній лікарні. Про це у коментарі Суспільному повідомив завідувач опікового відділення медзакладу Костянтин Кіршак. Лікар розповідає, з якими опіковими травмами люди потрапляють до лікарні.
Були контактні травми кахельної печі, це коли люди об бляд вставали і пеклися об сам власний бляд. І кахельна піч була в цьому, декілька було таких випадків, що просто підливали всередину бензин, і воно верталося назад. Також є опіки теплообігрівачами, але це, в принципі, частіше трапляється з людьми трошки асоціального типу. Тобто людина прийме якусь певну кількість алкоголю, засинає коло тої пічки, і коло того і обігрівача, і, власне, контактний опік.
Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк, Роман Булелик. Суспільне новини, Івано-Франківськ.